Волонтери на Надвірнянщині виявилися на дві голови вище, чим ми думали. Тому що їм вдалося без будь-яких амбіцій, за виключенням деяких організацій, які ще не дійшли, всі волонтерські організації, більшість, точніше так скажемо, волонтерських організацій самостійно проявили ініціативу, об'єдналися для, заради того, щоб спільно з адміністрацією і районною радою допомагати на сьогоднішній день Збройним силам України.
У Надвірнянській районній державній адміністрації нещодавно було підписано меморандум про співпрацю з волонтерськими організаціями. Сам процес тепер буде злагоджений та може покращити момент узгодження потрібного для війська. Розповів про подальші плани допомоги військовим разом із волонтерською організацією Save Ukraine голова Надвірнянської ер де а Петро Хмельовський.
Місячний одноденний перерахунок з одноденних заробітків складає приблизно сімдесят тисяч у адміністрації. Ми зараз закумулювали вже сто сорок тисяч приблизно і будемо думати, що купити для нашого сімдесят шостого батальйону. Є пропозиція від командира батальйону купити ребівські пушки, ну, антидронні пушки або ребівську станцію. І ми це купимо. Ми перераховуємо на Save Ukraine, на волонтерську цю організацію, велику всеукраїнську. Вони нам сказали, що якщо нам буде не ставати коштів, то вони нам додають. Ну, ви розумієте, якщо пушка буде коштувати, наприклад, двісті десять, а у нас є там сто сорок чи сто п'ятдесят, то вони ці кошти додадуть для того, щоб показати, що все-таки вони допомагають теж і сприяють тому, що ми робимо.
Голова Переріслянської Т Г Володимир Молдавчук у своєму коментарі звертає увагу на очевидність актуальності такого напрямку меморандуму, тим більше у такий важкий час для держави.
То не треба переконувати переконаного. Те, що співпраця потрібна, це однозначно. Те, що допомагати армії потрібно, я думаю, навіть обговоренню не підлягає. Оті цифри, які Петро Михайлович назвав, я думаю, що це тільки верхи, вершина того айсберга, які е, говорять про допомогу Збройним силам зі сторони громад. Бо у кожній громаді є як релігійні організації, як є окремо освітяни, які акумулюють кошти, як є прості громадяни, які створюють ті чи інші групи. І кожна громада може сказати про, не буду голослівним, але, мабуть, мільйонні надходження від кожної громади на потреби Збройних сил. Це правильна практика. Звичайно, хочеться всім нам відчувати, що е, всю зброю, всю амуніцію, всі харчі держава забезпечує сама і має на це можливість і спроможність. Але ви пригадуєте вислів. Та держава, яка не годує свою армію, згодом буде годувати армію іншу. Тож думаю, що волонтерів треба підтримувати.
І потрібно підтримувати Збройні сили. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Підписання документу – це історична мить, саме такими словами описує цю важливу подію голова Пасічнянської Т Г Андрій Гунда. Також звернув увагу на результат, який буде залежати від коштів, які своєю чергою будуть надходити від громад.
Відбулася історична мить, можна сказати, це підписання дуже важливого документу, співпраця громад з волонтерськими організаціями. Воно в нас тепер буде відбуватися в районі вже централізовано. Ми зможемо, це буде майданчик, де ми зможемо обговорити най-, найболю-, найважливіші, найболючіші питання, тому що кожна громада і кожен житель громади намагається, щоб його громада була краще і допомагала якомога більше для Збройних сил України. Але тут слід нам рахувати соціально-економічний розвиток громад, тому що кожна громада від, залежить від їхніх коштів, скільки вона має, від потенціалу, від проблемних питань, е, виділяла ту чи іншу суму для військових. Е, можна сказати, що ми трішки запізнилися, тому що це треба було зробити в перші дні повномасштабного вторгнення, але, як кажуть, у нас в Україні така приказка: краще пізно, ніж ніколи, тому що війна сьогодні не закінчується, на жаль. Нам потрібно всім бути об'єднаними, вірити тільки в перемогу Збройних сил України, бо, бо тільки коли в нас є якийсь там маленький сумнів у чомусь, ми завжди стаємо слабкими і е, кволими. Цей наш сьогоднішній вчинок доказав про те, що ми є, дивимося тільки в світле наше майбутнє і об'єднуємося для спільної нашої мети перемоги, а спільно з волонтерами ми якомога більше зробимо для Збройних сил України.
Голова Координаційної ради Володимир Попович також висловив свої думки щодо цього підписання. З основного це те, що майбутні кроки стануть більш обдумані, каже чоловік.
Історична мить. Підписом меморандум про співпрацю з територіальними громадами, з головою, головами адміністрацій і також районної ради. Це колосальне наше надбання. Наступні наші кроки будуть більш розумніші, розміреніші. Ми зможемо різними питаннями радитися, підсказувати один одному, як правильно. Мета меморандуму тільки одна – це допомога Збройним силам України, це допомога родинам загиблих наших захисників. З цією разом взятою командою, співпрацею, об'єднанням таким, ми зможемо чіткіше, більш чіткіше спрацьовувати на потребу хлопцям, більш якісніше виконувати ті, ті чи інші, скажімо, потребності. І разом крокуємо до перемоги.
Отож, меморандум про таку співпрацю між громадами, районною радою та адміністрацією з волонтерами має в результаті принести відчутні успіхи на декількох рівнях.